Всім привіт і прошу в мій світ. Якщо ви хочете, щоб у вас на ділянці була така краса, неодмінно передивіться це відео. І наступні також. Від правильної обрізки плетистої троянди багато чого залежить. От саме в цьому відео я дуже просто і зрозуміло покроково покажу, як це зробити. Ось такий вигляд має троянда після зими. Наперед хочу сказати, що обрізаю вже 10 років тільки навесні. Ніколи її не вкриваю на зиму, напевно, що перші 3-4 роки, поки це було можливо. Як виростити таке ціле трояндове дерево? Доглядати її без хімії, вибрати місце, щоб було стільки бутонів. І від чого це залежить, ви побачите в наступних відео. А поки що приступимо до самої обрізки. Як бачите, деякі пагони можуть досягати довжини 5 метрів, тому перший крок – обрізаємо спочатку довгі пагони до здорової бруньки, а сухе видаляємо. Всі інші здорові пагони, навіть довгі, залишаємо і розподіляємо горизонтально. Тоді з кожної бруньки будуть пагони нового року. В усіх цих справах дуже допомагає наш висоторіз із відео обрізка дерев і кущів. Пришвидшимо цей перший крок. При обрізці троянди раджу приготувати садову тачку чи відро, щоб відразу прибирати обрізані сухі пагони, особливо якщо чотирилапі друзі поруч, щоб шипи не пошкодили подушки на лапах. Трошки обрізали і складайте. А при роботі дотримуйтесь техніки безпеки, особливо бережіть очі і лице, а руки тільки в рукавичках. А із одежі краще міцна дощова куртка, буде менше чіплятися, і кепка з жорстким козирком. Крок другий. Треба, не поспішаючи, продивитись усі пагони. Видаляємо саме ті, що не мають бруньок на всій довжині пагону, також хворі, сухі та пошкоджені. У них зазвичай нездоровий коричневий колір, суха кінцівка і немає бруньок. Секатор чи висоторіз повинні бути гострими. Тоді срізи будуть гладенькі і чисті. Видаляємо якнайближче до багаторічного пагону. Наведу пару прикладів. Ви бачите, який колір. Немає живих бруньок, тому і видаляємо.
Ще один приклад. Пагін здоровий і зелений, а далі сухий. Знаходимо верхню гарну вічку і, відступивши від неї 5-7 мм, під 45 градусів від неї видаляємо. Так я роблю на винограді і на трояндах теж. Це спасає від замокання. А ось ця росте всередину і перехрещується з пагоном. Теж видаляємо. Третій і завершальний крок, він поєднує в собі і другий. Але вже ми займаємось проріжуванням. Основний принцип якого, щоб між пагонами була відстань і кожному майбутньому листку чи бутону було місце під сонцем. Якщо гілок троянди дуже багато і всі здорові і неушкоджені, можливо обійтись без проріжування і обрізки, але при цьому правильно розподілити пагони на шпалері, забираючи там, де щільно, розвертати туди, де пусто. Зробити максимально горизонтально і вільно, один від одного, як ви побачите в кінці відео. Якщо треба видалити пагін від 2 см і більше, використовую садову пилку чи сучкоріз. Але щоб сріз був гладенький, рівний по стовбуру і без пеньків. Ось така вийшла обрізочка 10-річної плетистої троянди. Додивіться це відео до кінця, і ви побачите, як вона виглядає, коли цвіте. З такою обрізкою. На все про все пішло півдня, але без поспіху, і це вартує зусиль. Як під час обрізки ви розподілите простір та оформите, так вона буде цілу весну, літо і осінь радувати вас запашними бутонами.
Бо саме ця плетиста троянда, коли квітне, має незрівняний вишневий аромат. Якраз там знаходиться садова лавка і альтанка, де можна посидіти і відпочити. До речі, саме з цієї троянди я роблю свій лікер з пелюстків троянди. Дуже смачний і цілющий. В одне відео неможливо все викласти і розповісти про королеву мого саду. І не одну. Тому я закликаю вас підписуватись на наш канал. Тут ви дізнаєтесь багато цікавого і корисного. У простій, зрозумілій формі. Але щоб все виходило. А далі на вас чекає обрізка штамбової троянди. Як зробити неймовірний лікер із пелюстків. З такого кущика виростити ціле трояндове дерево. Без хімії, але з розумом. Дякую вам за перегляд, а далі обов'язково буде.